Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За оцінками Київської школи економіки, російська агресія уже завдала близько 13 мільярдів доларів прямих втрат українському бізнесу і майже 140 мільярдів доларів інфраструктурі. Понад 100 великих підприємств зазнали значних збитків. І це ще не рахуючи непрямі витрати, недоотримані прибутки, розірвані логістичні ланцюжки і не кажучи, звичайно, про людські ресурси. Тому загальні втрати точно в декілька разів більші. Щоправда, будь-яка криза еволюційно створює можливості. І я особисто очікую, що в найближчі декілька років буде стрімкий ріст малих бізнесів. Напишіть в коментарях плюси, якщо плануєте долучитись до цього процесу і створювати власну справу. На болотах. З 5 лютого ЄС, скоріше за все, введе стелю цін для російського дизеля на рівні 100 доларів при ринковій ціні близько 130 доларів за барель. Окрім більшої маржинальності цього продукту, запаси росіянам буде продати набагато важче, оскільки ані Індія, ані Китай не зацікавлені в продуктах переробки нафти. Країна-бензоколонка має давати лише сировину, більше від неї нічого не потрібно. А ринок ЄС, який вона вибудовувала близько 20 років, майже втратила менш ніж за півроку санкцій. Єврокомісія таки знайшла легальний спосіб використати майже 10% від 300 мільярдів заморожених резервів Росцентробанку на відновлення України. Це кошти з депозитів, які можна тимчасово скерувати на відбудову України. І з одного боку, це зовсім не те справедливе й показове перекидання коштів на рахунки України, яке ми очікуємо. Але, як каже українська приказка, немає нічого більш довготермінового, ніж щось тимчасове. Тому спершу використовуватимуть самі відсотки по цих резервах, далі самі резерви, а далі використають їх як заставу, і потім, я переконаний, надійно вплетуть у гарантії відбудови України при виплаті репарацій. І все по законах ЄС. Очікується, що Європейський центральний банк ще двічі підвищить ставку на 0,5 до 3,25%, а потім вийде в певний флет і вже аж восени 2024 року опускатиме ставку. Це саме робитимуть і Штати, але трошки з випередженням, тобто вони швидше почали і швидше завершаться. Тобто десь аж на початку наступного року ми можемо очікувати булран. Це приблизні дуже загальні оцінки, і варто пам'ятати, що ринки закладають очікування наперед, тому цілком можливо коливання ми побачимо ще цього року. Аризона, скоріше за все, стане першим штатом в США, який легалізує криптоплатежі для оплати оренди, податків та штрафів, тобто визначатиме крипту як засіб платежу на рівні з традиційним фіатним доларом. Чекаємо. Підписуйтесь на відеоканали, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваш гаманець і на ваше життя. Я, до речі, планую запустити відео народного криптопортфелю на $1000, у якому щотижня показуватиму свої дії і коментуватиму їх. Як така ідея? Якщо цікаво, то поставте плюсик у коментарях, щоб я розумів, що справді варто такий проект запускати. Сьогодні стартуємо системний курс, нагадую, по особистих фінансах. Програма є в попередніх постах. Це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто готовий і рішучий, ставте 3.
І не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо, як кажуть класики українського ютубу, кожному воздасться по лайках його. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить, це маєте зробити ви.